Мої вітання, компанія «Автопарк», нове надходження Ford Focus 2004 року випуску на бензиновому двигуні об'ємом 1,8, механічній коробці передач та передньому приводі. Візуально та по ЛКП автомобіль у нас без критики. Присутні дрібненькі сліди користування, але то не є критично. Це у нас офіційний автомобіль. Встановлені оригінальні легкосплавні диски 16 радіусу на літній гумі. Ось такий у нас чорний тканинний салон. В такому стані. Досить на свої роки збережений салон. Стеля в порядку, не провисша, без зайвих плям. Бортовий комп'ютер, магнітола, кондиціонер у нас, мультикермо, повний електропакет по задньому ряду. Задній ряд також без критики у нас, без зауважень як таких. На свої роки дуже добрий стан. А оглянути даний автомобіль можна за адресою: місто Київ, вулиця Сумська, 2А. Автомобіль можна придбати за готівку, кредит та лізинг, а також можливий безготівковий розрахунок. Компанія «Автопарк», телефонуйте.